Поліція викрила військових, які за три тисячі доларів робили так, щоби ухилянтів знімали з розшуку і не притягували до відповідальності. Сьогодні розповідаю подробиці цієї справи. Отож, серед фігурантів заступник командира взводу однієї з військових частин та службові особи обласного і міського Т Ц К. Поліція стверджує, що зловмисники буквально вимагали від чоловіків призовного віку грошей за можливість без наслідків не з'являтися у Т Ц К після отримання повістки. Позавчора, ще у середу, затримали організатора схеми та двох його спільників, піймавши на гарячому. Їм саме передавали три тисячі доларів. У чоловіків знайшли, зокрема, чорнові записи зі списками тих, кого вони, так би мовити, відмазали чи мали намір це зробити. Наразі триває слідство. Винним загрожує від п'яти до десяти років тюрми. Тим часом у Волинському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки відреагували на викриття своїх працівників. Далі цитуємо. Начальник Волинського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки засуджує ганебний вчинок військовослужбовців і всебічно сприяє проведенню слідчо-оперативних дій та з'ясуванню всіх обставин інциденту. Ми розраховуємо на належну правову оцінку скоєного та невідворотність покарання винних. З метою запобігання виникнення таких ситуацій просимо громадян повідомляти про подібні факти та негайно звертатися до правоохоронних органів, заявили у Волинському Т Ц К.